Доброго вечора, ми з України! Ми вітаємо вас на каналі БУДНІ UA! UA, UA!
Я ж не вирізатиму, я ж це все вставлю.
Ні.
То вона за кадром. Всім привіт! Гарного вечора. Сьогодні хочемо зробити знову джерки. Дуже багато запитань було стосовно рецепту, стосовно ваги м'яса. І 300 разів усе розказував, показував, на ваги кидав. До речі, дай, будь ласка, ваги. Поставлю тут, да. І на ваги кидав м'ясо, все показував, розказував і все одно мільйон запитань. Або ж люди не дивляться до кінця відео, я не знаю. Або просто хочуть, ну, коментарі пописати. І які рецепти, і що кидав, і скільки маринував. Маринуємо ми взагалі в основному 3-4 години. 3-4 години маринуємо, потім виложуємо в сушарку і сушимо, ну, приблизно 8-10 годин. Ну, я на ніч ставлю, завжди ставлю на ніч. Зранку проснувся, вони вже готові, запашні, запах на всю хату. Дуже смачні і красиві. Сьогодні ми робитимемо небагато їх. 4 половинки курячої грудки ось є. Я їх завчасно в морозилки трішки приморозив. Чуть-чуть витяг, вони підтали. Ну, зараз, напевно, я їх зважу. І, ну, щоб уже не було ніяких питань. Зараз я їх зважу. Скажу вам вагу. І потім будемо робити маринад, маринувати. Маринад зробимо. Потім ми їх наріжемо на слайсері, замаринуємо і включимося вже, як будемо розкладати їх на сушарку. Дай, будь ласка, мені якусь мисочку, я зважу ці грудки, бо постійно запитання задають. Ого, тут саме миска пів кілограма, мабуть, важить.
Знімай тару. А я кажу, знімай тару.
Ого, більше, 852 грама. Знімаємо тару на вагах 0. Так, робимо ми для себе. Беру голими руками, це не на продаж. Не на продаж. Тару зняли і важимо наші... Ух ти, куди?
Просто філе курки трохи не домашнє.
Кіло 951 грам.
Будемо пробувати. А, сушарка в нас. Це я так для виду її поставив. Якась китайська. Так що на відео вона нам не потрібна.
Для домашнього користування нам її хватає.
Да, наша задача зараз на слайсері нарізати наше м'ясо. Ага, туди вкидати, її сполоснула. Ага, дякую. Зараз попробуємо нарізати наше м'яско. Різати можна. М'ясо різати можна двома способами. Лежачи отак. Ну, будуть полоски дуже маленькі. Отак. Будуть довгі, ну, тоненькі. Ну, а можна отак. Будуть такі, як лопухи. Так, ну і що? Розрядилась батарейка на телефоні. Ось уже скільки <laughs> нарізав та побачив, що батарейка розрядилася. Ріжемо м'ясо на слайсері. Ріжемо впоперек волокон. Ну, дружині захотілося так. Один, правда, кусочок я по-любому наріжу отак через усе, щоб були такі лопухи дебелі. А остальне ріжемо отак, ну, такими ось. Такими дольками впоперек волокон. Так, ну що, погнали.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor.
Так, ось така краса вийшла. Нарізані вже дольки. Та як це? Хотів сказати, зараз розсиплю по-любому. І все попав, навіть не розсипалось. Так, ну і одну дольку для себе, так як люблю я. Я хочу зробити по всьому периметру м'ясної грудки. Отак. Отак хочу, зараз покажу. Такі, щоб були лопухи. Отак хочу. Хочу отак.
Отак хочу, друзі, отак. Хочу отак. Краса, да? І мені подобається.
She's real hot, but they said to never date her. I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter.
Так, ну вийшли в нас отакі слайси. Мої зверху, мої красивенькі. В дружини там же ж маленькі, такі, як вона хотіла, вона хотіла впоперек волокон. А мої гарненькі, такі довгенькі, дивіться, які широченькі, такі.
Як лапоть.
А зараз як його добре, смачно буде їсти.
Да, як взяв кусок, то...
Маєш вещь. Так, ну зараз переходимо до приготування маринаду. Але маринад сьогодні буде не по моєму рецепту, а по рецепту дружини.
Так і в мене його немає. Ми зараз будемо робити все на глаз.
Та я не думаю,
Олія обична, соняшникова олія.
що воно не добре буде. Підожди, я мікрофон тобі причіплю.
Діжонська гірчиця. Гірчиці багатенько, то що вона в зернах. Ну, самі знаєте, що таке діжонська гірчиця. Що я вам буду повторювати.
Відкіль вони знають.
Не перший день живете на світі.
Написано французька, десь ти обманюєш, французька.
Ну, французька, це є діжонська, вона в зернах.
Ну, ота поняли, що горошком.
В зернах.
Горошок якийсь.
Така, звичайна, в зернах.
Ну.
Для кольору візьмемо куркуму. Будуть жовтенькі вони слайси. Тоже не міряю нічого.
Діма, подай віса. Ваги вон висять. Да.
У нас чоловік постарався, намолов і сіль, і перець чорний, горошок, перемолов в дрібну цю, як його?
На кофемолки перемолов мелений горошок, перець чорний мелений горошок і сіль.
І тепер бомба.
Крупнозерниста сіль була, і також в кучу один до одного перемолов. І воно і запах, і сіль, і все зразу.
Але запах бомба.
Але треба напополам з нітритною сіллю сипати.
Тобто, якщо я дві пучки цього кину,
Напополам з нітритною сіллю. Пів звичайної солі і пів нітритної.
ну і тут, звичайно ж, дві пучки цієї солі.
Ну, а взагалі треба сипати солі 14 грам на кілограм. Ну, то в тебе дві пучки, можливо, там 2 кілограма ж.
Але ж ми його не використаємо. Ми його не використаємо все.
2 кілограма, якщо там м'ясо в нас, то в тебе, можливо, і вийшло ж 4 пучки, це якраз вийшло 28 грам.
Мені вже подобається маринад.
Так нікому не видно, що там тобі подобається.
М?
Мені таке, як ото дитина маленька, знаєте. <laughs> Не буду продовжувати все.
<laughs> Ні, але красиво.
Не буду. Як дитина маленька вже.
Чоловік робить все по рецепту, все, а я ні. Я мариную м'ясо, то, що я бачила, по пучкам все покидала, не знаю. <laughs> Сіль у мене завжди на смак, перець, часник також на смак. Ну, немає конкретного чогось. Тобто кожна людина, вона індивідуальна, і кожній людині треба по-різному гірчиці, по-різному солі, по-різному перцю.
Да.
Тобто кожна людина індивідуальна. А повторити чийсь рецепт, то це також не факт, що воно вийде, тому що може та людина в своєму рецепті дещо упустити, допустим, кинути, да, а не сказати цього у відео чи ще щось.
Ну, одним людям, да. Ну, а ще як варіант. Одній людині подобається солоніше, другій людині солодше, третій людині там, щоб перцю побільше було. Ну, бери мої лаптики на низ ложи. Підожди, тут ось кусочок.
Ой, приліпився. Як же ж ложи, як тут треба спочатку промазати, перевернути. Тоді ще раз отак промазати.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
І так, все м'яско ми замаринували. Так як в нас на годиннику вже щось там около 9 години, ми це м'яско зараз накриваємо стрейч-плівкою і відправляємо в холодильник до ранку. А взагалі, то ми його відправляємо маринуватися десь на 3-4 години. Ну, так як через 3-4 години вже буде такий час, що ми вже будемо відпочивати. Тому зранку ми просинаємося, розпаковуємо і далі знімаємо відео. Всім доброго ранку. М'яско наше дістали. Промаринувалося воно в нас всю ніч. Зараз будемо розкладати на листи сушарки і запускати процес сушіння.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant.
Так, ну і вмикаємо на 70 градусів на 10 годин. Ну, плюс-мінус. В залежності від того, якої товщини м'ясо. Я приблизно плюс-мінус 10 годин його сушу. Якщо дуже тоненьке, то воно там за 6 годин висохне. Погнали! Так, ну що, друзі, ось такий у нас вийшов результат. Перша партія вже повністю готова. Я її ось витяг. Думаю, вже пора відео знімати, бо вже син попробував зверху, тут надібрав, трішки надпробував. От таке Сушена курочка. Чіпси. Джерки, чіпси, їх як завгодно називають. Уже на смак попробували, ну дуже добре, класне. Зараз, напевно, поїду в магазин, куплю якийсь напій до цих чіпсів і буду пробувати. Зараз сушиться вже друга партія. Перша партія висохла, друга партія сушиться. Один лист в мене остався вільним. Я сюди нарізав слайсером, нарізав чорного хліба. Чорний хліб у мене просохне. Ось так він виглядає. Слайсером нарізав. Чорний хліб у мене висушиться. Я візьму часничком, його натру і піде тільки так, буде смачнюще, я вже таке робив. Ось така краса. Дивіться. Кому сподобалось таке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!